Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Малята, нас запросив до себе в гості фермер Тарасик. Хоче познайомити з тваринами, які в нього там живуть, та яку користь йому приносять. Давайте ж дізнаємося, хто мешкає на фермі. Корова – велика тварина, має велику голову з гарними чорнявими очима та довгими віями. На голові в неї великі роги та вуха. На ногах у цих тварин копита. Позаду є довгий хвіст з китицею на кінці, ним вона відмахує наполегливих комашок. Влітку корови харчуються соковитою травою, а взимку сіном. Також взимку коровам дають їсти буряк, гарбуз, пшеницю, кукурудзу. На фермі корови живуть в спеціальних приміщеннях – корівниках. Яку ж користь приносить людям корова? Вона дає нам молоко, з якого виготовляють безліч молочних продуктів, багатих на кальцій, який так необхідний для нашого організму. Коза – невелика тварина, тіло її вкрите густою шерстю, ноги у кози високі, стрункі, хвіст короткий. У неї великі сіро-зелені очі, стоячі вушка, а голову прикрашають гострі ріжки. Коза найбільше полюбляє їсти бур'яни, а також листя дерев. Не відмовиться і від яблук та груш. Коза, як і корова, дає нам молоко, з якого роблять сир, бринзу, а ще воно дуже корисне, зміцнює здоров'я дітей. З шерсті кози виготовляють шерстяні нитки та плетуть рукавички, шкарпетки на зиму. Вівця також невеличка тварина. Тіло її вкрите кучерявою густою шерстю. Має коротенькі ніжки, маленький куций хвостик та невеличкі ріжки. Основний раціон вівці складається з трави. Вівця нам також дає корисне молочко. З шерсті її виготовляють пряжу, тканину, трикотаж, з якого потім створюють не тільки одяг, а ще й ковдри, пледи і навіть іграшки. На фермі кози та вівці живуть у хліву.
Кінь – кремезна тварина з великою головою, на якій розташовані два вуха з торчма догори, і довгими кінцівками. Тіло покриває волосяний покрив, коротка і жорстка шерсть, а чубчик, грива і хвіст мають довге шовковисте волосся.
Кінь влітку їсть траву, а взимку сіно.
Але не проти поласувати такими продуктами, як овес, кукурудза, ячмінь, полюбляє яблучка, моркву, буряки та картоплю. Кінь – найперший помічник на фермі. Він не тільки перевозить людей, вантажі, різне збіжжя, яке необхідне в господарстві, а ще й допомагає виорати город. Велике помешкання, в якому мешкає багато коней, називають конюшнею. Але коли один кінь в господарстві, то його місце в хліву називають стайнею. Кролик – це маленька тваринка. У нього дуже м'яка та пухнаста шерсть, довгі вушка, які можуть повертатися в будь-якому напрямку, щоб чути навколишні звуки. У кролика сильні задні лапи, які допомагають йому стрибати та швидко бігати. Він полюбляє їсти траву, листя капусти, моркву, буряки, кукурудзу. З шерсті кролика також в'яжуть светри, рукавички, шкарпетки. На фермі кролики живуть у спеціальних будиночках – крольчатниках.
Отож ми з'ясували, на фермі у Тарасика живуть корова, кінь, вівця, коза та кролик. І називають цих тварин свійськими, бо без людини їм складно вижити і живуть вони в умовах господарства та потребують постійного піклування. А людина, в свою чергу, отримує від них продукти харчування, сировину для виготовлення одягу та використовує коней для перевезення вантажів.